У кінострічці "Ржака" Дмитра Томашпольського та Олени Дем'яненко головного героя режисера зіграє український режисер Мирослав Слабошпицький. Це вже другий його досвід у кіно в ролі актора. Дебютував він у картині "Моя бабуся Фані Каплан", прем'єра якої відбудеться у грудні цього року.
Після зйомок "Племені", коли у мене почались перші знімальні дні, значить, на моїй бабусі Фані Каплан, це була доволі така період реабілітації, тому що актори — це щасливі люди, ти приходиш, там з тобою всі носяться, тобі там носять каву, на тебе там здувають пилинки, і ти абсолютно ні за що не відповідаєш.
Комедія "Ржака" розповідає про видатного режисера-клоунофоба, якого під загрозою смерті змушують зняти комедію, від якої 12 експертів іржатимуть як коні. У розпорядженні режисера є хвора клоунеса Бебе, яка не може сміятися, і клоун-невдаха Бобо.
Мы хотим сделать очень легко.
Ми хочемо зробити дуже легковажний, веселий та радісний та світлий фільм. Одночасно це буде фільм, який дасть поштовх розвитку тези Фелліні про те, що всі люди діляться на два типи клоунів – рудих і білих.
Зірка кінострічки Мирослав Слабошпицький у реальному житті, на відміну від свого героя, не страждає на клоунофобію. В дитинстві обожнював цирк та захоплювався клоунами.
Від цієї фобії якось мене Бог збавив. В дитинстві я в цирк, власне, ходив заради клоунів. З віком я так став думати, що напевне, з точки зору дитини це, значить, якийсь там дивним чином нафарбований дорослий дядя, який там каже: "Мальчик, іди, я тобі дам конфетку".
Зйомки фільму почнуться у квітні наступного року, а поки режисери шукають акторів на ролі клоунів. Ніканора Нетідова, Степанов Євген, UITV.